Привітики усім! Ну що, дивіться, як зараз гарно виглядає акваріум. Я забрала всі камінчики, домик, трубочки, всі водорослі, повністю все забрала, кроме рибок. Но перш ніж це все забрати, я, дивіться, скільки гадості, какульок забрала з акваріума. Прям море. Ну, я вже, мені води не треба було, ну я вже не могла на то дивитися. Думаю, все їм почищу, поприбираю. Трошки зараз мутніша вода, ну нічого, зараз вона перефільтрує. Фільтр достала, помила, вставила новий. В цей насос, що в мене, я вставляю прості губки, що миються, миється посуда. Вони тоді краще фільтрують воду, чим той фільтр, що там стояв. Там були дуже великі дирочки. А в цих губках я беру такі, щоб були мілкіші, щоб дирочок було, вони були малесенькі. І тоді воно фільтрується краще. Я тут все, наскільки могла, своїм агрегатом почистила. Ось так я взяла трубочку, взяла паличку від орхідею, примотала звідси, но трубочка трошки довша, чим паличка, бачите? І примотала тут. І засувала ось так паличку, і це все прекрасно ось так всі какульки позбирала. Вставляєте сюди, з другої сторони легенько підсмокуєте і в баночку чи куди е, вставляєте. І тоді е, все прекрасно визбирується, всі какульки. Як я вам показала, ось, дивіться, скільки в баночку назбирала. Звісно, я збирала в велику миску, таку велику. І зараз я долию всю водичку, яка, яку я звідси взяла. Ось скільки водички. Я зараз всю долию. Ось це не можу почистити. У мене немає нової шкрабавки. Це і що каструльки чистити. Я не можу ось це відшкрабати. Це наліт від води. Це така в нас вода. Ну, нічого страшного. В слідущий раз буду міняти воду, я це все пошкрабаю. Тут легенько губочкою, теж чистенькою, все вимила. І все. Будемо зараз назад ставити камінчики, водорослі, наші е, домики, трубочки, все назад зараз будемо садити.
І додаю водичку. Водичку беру з дистильовану і трошки додаю кип'яченої води, щоб не була така холодна, бо холодна дуже водичка. Зараз я долию і буду сажати водорослі назад. Так що ось так, чистимо акваріум. Зараз дивіться, який, а потім я вам покажу, який він буде гарний, чистенький. Вже какульок немає. Представте, наскільки водичка очиститься, скільки ми зібрали цієї гадості. Ось наші малявочки, їх так краще видно, плавають. Малявочки в шокі, не знають, що таке зробилося, не поняли нічого. Одна рибка відсадничку тут, бо вона в мене прив'язана ось так. А е, дві остальних, ось одна і ось е, друга, плавають поки місць тут. Зараз їх теж туди поставимо, все причіпимо, все зробимо і буде в нас красота. Так що, хто не знає, як прилаштуватися, щоб почистити какульки з акваріума на дні, я вам показала. Берете трубочку, ось таку, можна від капельниці, в кого є, залишилася. Ну, я взяла таку грубеньку, щоб швидше це, цю всю справу зробити. І, і ось так. Можна на патичок, можна просто в руку брати і е, там як пилососом собі збираєте, то все по, по донишку. Ось такий спосіб, хто не знав, як почистити акваріум донишко. Ось так. Так що акваріум буде чистіший наскільки, і рибкам буде е, краще. Так що, і так само, хто не знав, як зробити відсаднички для наших гупіків, е, дивіться, одні вже в мене плавають, а одні відсаджені. Беремо бутилочку, зрізаємо верхушечку, робимо наверху пару дирочок, щоб коли е, бурлить, аерація йде, щоб потрапляв їм туди повітря, потрапляло. І все, ставимо в акваріум, і нічого складного там немає. І все прекрасно, рибки народжуються. Коли рибка народила, зразу її забираємо, щоб вона не поїла. І все. Ось так. Нічого складного немає. Як є, говорять, що ой, складно, акваріум, це стільки всього. Ні. Якщо все робити просто, без всяких наворочок, без всякої всячини, нічого складного тут немає.
Просто з підручних засобів можна зробити все. Як я говорю, пилосос ось такий е, ручний, і відсаднички з обичних пластикових бутилочок. Нічого складного. Все робиться, аби тільки все було добре, в общем. <laughs> Все, всім удачки, всім пока. Потім пізніше я вам е, покажу, як я це все тут е, облагородила і як я це все тут зробила. Бо ще в мене чекає ось посадка наших водорослів. Так що працюємо далі. Ось рибочки в нас плавають, все прекрасно, води багато ми не зцідили. Зцідили е, приблизно відеречко води, і зараз відеречко води долиємо. Все. Всім гарного дня, всім пока-пока. Ну що, дивимося, що в нас вийшло. Дивіться, донишко у нас чистесеньке вже. Камушки ми поставили, все назад причепили. Дивіться, яке чистеньке донишко. Все, какулючків немає. Ті какулечки я зібрала е, мул в баночку, я їх не вилила, ні, зляла тільки водичку ту, що була зверху. Е, а все, що какулечки осіли, я всі їх залишила. Я вам казала не раз, що е, я водичку цю, що з акваріума, дуже рідко виливаю, коли мені не треба е, поливати орхідейки чи остальні вазончики. А коли ось так вийшло, що я зібрала водичку і мені не потрібно нічого поливати, то я е, мул, е, получається, какульки ті, що були на дні, залишила. Вони почекають пару днів, у нас вже включили опалення, швидше просохнуть даже бальзамінчики, і я цю водичкою полию. Розведу ще на воду, візьму з акваріума і це полию. Я ні в якому випадку цю водичку не виляю. Так, ось так я примайструвала все назад. Трубочки поставила вже з цієї сторони, домик посерединці поставила. Зараз в мене в акваріумі двадцять три градуси. Я додавала кип'ячену водичку, ну ні в якому випадку з чайника водичку не лиємо в акваріум. Розводимо водичку до стану теплої або трошки теплішої в ємності, тоді доливаємо, бо лопне стекло.
Ось так. Посадили рослинки, там ззаді теж. Зараз воно ще трошки водичка така мутна, ну включиться насос. Зараз всю, все перефільтрується водичка і буде чистота і порядок. Рибочки назад поставила в акваріум. Нехай ще посидять трошки, не знаю, наблюдаю. Но мені здається, що цих дві вони вже народили і, і рибки їх з'їли. Ну, почекаємо ще трошки. Ну, ця ще пузата сто процентів. Ну, її, бачу, ще трошки потрібно носити. Десь недільку, півтори, напевно, що ще вона поносить. Ну, я відсадила, в общому. Ліліпутики всі наші тут. Вони трошки полякалися. Дивіться, вже забарвлюються в них хвостики всіх. Наші вогняні хвостики різні, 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 різні. В общому, все. З акваріумом розібралися. Показала вам е, приспособлення, яким я користуюся, відсаднички, е, які. Все дуже просто. Облегшуємо собі життя і фінансові. Не треба вкладатися дуже, купляти спеціальні якісь там винаходи для того, щоб почистити акваріум. Да, звісно, в кого всипане донишко, е, як вам сказати, е, камінчиками, прям всипане там слоєм, да, там треба якісь спеціальні такі е, при, приспособи. А тут, ну, все, що є під руками, як говорю. Ось так. Все посадили, все причепили. Рибочок е, через годинку покормлю і все буде добре. Ось так в мене все виглядає, якщо зняти цю блискучу штучку, утеплювач. Тут все в вазонах, бальзаміни на вікні, все на полках, і мені ту верхню полку теж треба. Я вже казала чоловікові, телевізор будемо переставляти, вже нема куди телевізор <laughs> поставити. Ну, мусимо перезимувати, тому що бальзамінчики е, мені потрібні на е, черенок весною. Вони всі стоять в бутонах, вони зараз дуже прекрасно почнуть цвісти. Е, в общому, поки ми стоїмо так.
Так, що в нас по нашим орхідейкам? Цвітоносики ростуть, вже так гарненько е, попідростали. Дивіться, які грубі, гарні цвітоноси. Ось там є цвітоносик, вон там лізе. Такий грубий, гарний, там ось лізе цвітоносик. Е, є цвітоносиків, ці, що ми покамість забирали з балкона, то на цих орхідейках цвітоносики є. Ці покамість, що були в квартирі, цвітоносиків покамість немає. Так, і що я бачила? Я бачила ось тут, дивіться, є в нас бутончик на різдвянику. Тут теж у нас цвітоносики ростуть, все добре, все прекрасно кругом. На ті орхідейки я не знаю, що то таке лізе, тому що воно щось е, роздявило ротика. Напевно, що буде дітка. Ну, не знаю, або дітко-цвітонос. Щось буде. Або цвітоносик з листочками. В общому, орхідейки почувають себе прекрасно, під підсвіточкою ростуть, випускаються нові листочки. Ось, все ростуть. Цей листочок у нас роз'єднався. Все добре. Кругом розкуклились корішулечки під підсвіткою. Такі всі корінчики поробилися шикарнючі, що ну. Так, і тут теж ось корішульки такі попускалися. В общому, тут все росте покамість, і, надіюся, ми скоро будемо цвісти. Ну і в кухні на підвіконні тако вам трошки відтягну тюль. Ось так теж все заставлено, бальзамінчики стоять. Тут стоять бальзамінчики. На все на бутончиках стоїть. Кожну гілочку, яку не візьмемо, вона вся, всі, всі, всі в бутончиках стоять. Ну і, звісно, е... Боже, забулася, як вона, бігонія теж тут тепліше, бачу, вона підняла вушка і почала чуть-чуть, ніби як підтронулася в ріст. Ось, красавчики. Все, всім гарного дня, всім пока-пока, до нових зустрічей. Бережіть себе, своїх рідних. Всім пока-пока.